Привіт! Це КідсВайб, програма, де найцікавіше вам розказують самі діти. З вами неперевершений Гліб Сливоцький.
Та Юлія Лихачова. І ми вже тут, тут, щоб розповісти вам і про виставку тваринок у Запоріжжі, і про Хортицю, і навіть про світлофор.
Світлофор? Оце несподівано.
Так, але почнемо ми зовсім не з дороги, а з пухнастиків.
Ух ти, це що, про кроликів?
Так, і не тільки. У Запоріжжі відкрилася виставка пухнастих тваринок. Там кролики, шиншили, білочки, черепахи, папуги і ще багато-багато милоти.
Це ж справжній рай для любителів тваринок. А що ще там є?
Є ще сувенірна лавка, пізнавальні таблички, розповідь про кожного пухнастика, звідки він, що любить їсти, які в нього звички.
А хто ж нам зможе показати хоча б частинку виставки?
Наша кореспондентка Аріна вже там, на місці. Вона точно знає, кого з тваринок можна побачити і як кожен із нас може туди потрапити.
Тож рушаємо разом на виставку.
Тож рушаємо разом на виставку.
Привіт, студія! Сьогодні я, Аріна, покажу вам справжню пухнасту виставку у Палаті культури Дніпроспецсталь. Тут зібралися наймиліші тваринки, яких ви тільки можете уявити. Кролики з довгими вушками, білочки з пухнастими хвостиками, кумедні шиншили і навіть черепахи. Давайте більше про них розпитаємо. Пане Олександре, скільки тут тваринок і чим вони люблять ласувати?
Тваринок у нас тут багато. У нас е, різновид кроликів, кролики різні, морські свинки, черепашки є. Є папужка ще у нас, е, білки, шиншилки є. Е, в- У всіх різні смаколики. Дехто полюбляє моркву, як у на- наш пряник, а дехто полюбляє, наприклад, банани, мандарини полюбляють. До речі, багато людей вважають, що Тваринкам можна давати хлібчик, сухарики. Взагалі зараз е, такий хлібчик, що навіть людям його краще не їсти. Тваринкам в жодному разі не можна давати мучні е, вироби. Не можна давати капусту. От у нас кролики, вони їдять е, звичайний сухий корм, так само даємо сіно. Можна давати навіть е, звичайну травичку, але бажано її підсушити, щоб е, менше вологи вона мала, тому що із-за е, е, багатої вологи, е, щоб їм погано не стало.
Ця виставка – справжній рай для всіх, хто любить тваринок. Тут можна не тільки дивитись на пухнастиків, а й зробити гарні світлини, годувати та погладити їх. Пане Олександре, допоки триває виставка і як на неї можна потрапити?
Е, Виставка працює з десятої до восьмої кожен день, без перерви, без вихідних. Працюємо ми по десяте серпня включно. Е, Потрапити можна в будь-який час. Е, Ми працюємо з десятої, можна з десятої приходити, тоді кролики більш активні вранці йдуть. Годин до дванадцятої вони активні, а потім вже відпочивають. І краще вони під вечір більш активні. Вдень всі тваринки більш відпочивають, у них е, денний сон іде.
Це була Аріна з виставки тваринок. До зустрічі, студія!
Ой, як чудово було б відвідати тваринок! І я думаю, ми встигнемо це зробити, Глібе, як і ви, наші любі телеглядачі. Пухнастики будуть там ще до десятого серпня, тож обов'язково відвідайте це унікальне місце.
Юлю, так цікаво вивчати світ тварин, але не менш захопливо дізнатися, яку історію має наше місто Запоріжжя. Адже дуже давно, ще до нас з тобою, на цих землях жили козаки. Було побудовано першу Запорізьку Січ, а на сьогодні існує чимало видів рідкісних рослин і тварин, що ростуть і мешкають на Хортиці.
А ми разом з Анастасією познайомимо наших глядачів з історією.
Колеги, я щиро рада бути разом з вами та говорити про справжню зірку Запоріжжя – острів Хортиця. І не дарма Хортицю називають серцем нашого міста. Це не просто шматок суходолу посеред Дніпра. Це місце, де зібралося все – історія, природа, легенди та навіть зйомки справжнього кіно.
До речі, це найбільший річковий острів не лише в Україні, а у всій Європі. Ви уявляєте?
Вау! А ще я знаю, що його довжина дванадцять кілометрів, а площа більше двадцяти трьох квадратних кілометрів. Це майже у сім разів більше, ніж центральний парк у Нью-Йорку.
А ще уявіть, на цьому острові є всі типи пейзажів, які тільки можна знайти на півдні України. Степи, ліси, скелі, плавні. Це як міні-Україна, якою можна подорожувати і знаходити щось цікавеньке щоразу.
Так, погоджусь, я дуже полюбляю проводити вихідні на Хортиці разом з батьками, бо це і є справжнім музеєм під відкритим небом. Не повірите, і тут історики та археологи знайшли сто двадцять дев'ять курганів, святилища, могильник і навіть меч десятого століття.
До того ж, якщо зазирнути на сторінки історії, то можна знайти легенду про те, що саме тут загинув київський князь Святослав. А ще острів був частиною торгового шляху з варяг у греки.
Я також хочу поділитися цікавими фактами з минулого. У тисяча п'ятсот п'ятдесят другому році на сусідньому острові Малій Хортиці князь Дмитро, Дмитро Вишневецький збудував фортецю. Її вважають першою українською січчю. Але, на жаль, до наших днів вона не збереглася. Вона була знищена турецько-татарськими військ-, військами в тисяча п'ятсот п'ятдесят сьомому році.
Та як добре, що ми знаємо цю історію та є її частиною. А от острів Хортиця є частиною фільмів, а саме історико-культурний комплекс, будівництво якого почалося у дві тисячі четвертому році та завершилося через п'ять років. Тут знімали Тараса Бульбу, абсолютно брехливу історію. І навіть фільм про юних героїв війни «Я Хортиця».
Так і є, бо сучасна Січ на Хортиці побудована за зразком справжньої січі, але в зменшеному масштабі. Тут присутні всі елементи історичних січей, що існували за часів козаків.
Дивовижно, стільки цікавого ми та наші глядачі можемо почути про нашу батьківщину.
А тепер про природу. На острові росте понад тисячу видів рослин. Це майже сімдесят два відсотки флори всієї Запорізької області. І є рослини, яких більше ніде не знайти.
Наприклад, сон трава, ковила, водяний горіх. А ще є нащадки велетенських дубів королів, в кронах яких козаки навіть мали свої спостережні пости.
І не забувайте про тварин і птахів. На острові мешкає понад двісті п'ятдесят видів, зокрема пухнасті білочки, зайці, сови, а ще рідкісний орлан-білохвіст, занесений до Червоної книги.
Я думаю, що острів є візитівкою міста Запоріжжя. Без нього не можна уявити нашу сучасність.
А як гадаєте, без чого ще не можна уявити життя у великому чи малому місті?
Без людей?
Без багатоповерхівок чи, можливо, без транспорту?
Дуже близько, Юлю, без регулювання дорожнього руху. Про це ми більше дізнаємося від наших колежанок Марії та Кіри.
О, так вони вже з нами. Передаємо вітання.
Ми приймаємо ваші вітання і шлемо промені сонця глядачам М Т М і раді розповісти про те, без чого місто не може існувати.
Сьогодні ми говоримо про світлофор. Він не просто блимає, він насправді керує, е, керує рухом та, е, та зберігає безпеку.
Машо, а ти знаєш, що перший світлофор виглядав зовсім не так, як зараз? Якими були прототипи перших регулювальних приладів та які існують знаки дорожнього руху для пішоходів?
А вже ж, почнемо по порядку. Перший світлофор з'явився ще у тисяча вісімсот шістдесят восьмому році в Лондоні біля, біля парламенту. Він мав, увага, газові ліхтарі. Він працював вручну і, і світився тільки двома кольорами – червоним та зеленим. Жовтий з'явився пізніше, щоб попереджати водіїв про зміну сигналу.
Так, це ж дуже зручно, наче попередження, приготуйся. Але мені відомо, яким був головний недолік першого світлофору. Тільки уяви, він працював наступним чином. Поліцейський стояв і вмикав червоний або зелений газовий ліхтар вручну, без допоміжних механізмів. Але одного разу він вибухнув. Ідея зупинилась, проте не назавжди.
А в тисяча дев'ятсот двадцятому році у Детройті поставили перший трикольорний світлоф-, е, світлофор. І з-, і знаєш, що ще? І в цих же роках винайшли електричний світлофор. Він з'явився у багатьох містах світу, е, включно з Нью-, з Нью-Йорком.
У Києві перший світлофор поставили у тисяча дев'ятсот тридцять шостому році на Хрещатику, а от вже у сучасних світлофорах використовують світлодіоди. Вони яскравіші й економлять енергію. Екологічно, ще й технологічно. Мені подобається.
Кіро, а ти знала, що, е, що бувають не тільки вертикальні світлофори, а й горизонтальні? Е, на, у, у Японії чи Канаді саме такі.
Так, до речі, в Австралії є світлофор навіть із жіночою фігуркою, замість звичного чоловічка. Так вони показують повагу до гендерної рівності.
А у Відні світлофори з парами, які тримаються за руки, е, в-, е, вони, е, так показують, е, лю-, любов, дружбу і толерантність.
І от ми вже маємо світлофори на кожному перехресті. Вони бувають не тільки для автомобілів, є пішоходні, велосипедні, навіть трамвайні. А деякі світлофори мають таймер, він показує, скільки часу залишилося йти чи стояти. Це зручно?
Звісно, таких у нас в місті багато, а десь у світі є навіть розумні світлофори. Вони можуть відчувати, коли поруч стоїть людина, і переключатися самі.
До речі, є такі світлофори, які говорять пішоходам, коли можна йти. А от у Запоріжжі по проспекту Соборному таких чимало. Але в Японії навіть звучить музика, поки горить зелений. Машо, а ти знаєш, коли можна ступати на пішохідний перехід?
Так, звичайно, на зелений йди, а на червоний стій. Але й тоді слід уважно дивитися в обидва боки і, і звертати увагу на те, чи всі машини про, е, стоять. І це правило треба запам'ятати пі- е, кожному пішоходу-новачку і повторити досвідченим.
Світлофор – це точно більше, ніж просто сигнали. Тож нам слід розповісти глядачам, які ж знаки бувають і що варто робити, коли ми їх побачимо.
Так, а зробимо ми це у вигляді віршиків, е, щоб було і пізнавально, і цікаво. Цей знак, мов мама для дітей, веде їх зранку до шкільних дверей. В трикутнику доросле дитя, щоб безпечно в школу йшли щодня.
Переходити нам слід тільки там, де перехід, а доріжку пішохідну, наче зебру, добре видно.
І автобус на зупинку, на одну прибув хвилинку. Є закон, а не порада. Він стоїть і ти постій, ані спереду, ні ззаду обійти його не смій.
Там, де вулиця широка і машини в три потоки, відшукає пішохід знак підземний перехід. Вниз по сходинках спустився, під землею опинився, коридором перейшов, вихід з-під землі знайшов. Пішохід веселий, радий, шумна вулиця позаду.
Цей знак трикутний з рамкою червоною попереджає нас, зупинись обов'язково, де багато доріг і машин навкруги, тут не дитячі вже зовсім стежки.
В дощ і в ясну погоду тут не ходять пішоходи. Каже їм знак одне – ходити заборонено, хлопче.
Залізничний перехід. Тут машина не проїде, стій, дивись і зачекай. Потяг мчить, не поспішай.
Ну що, Машо, я дуже сподіваюся, що тепер малеча, яка нас дивиться, запам'ятає знаки дорожнього руху та буде дотримуватися правил.
Так, бо дорога – це не жарти. До того ж зараз літні канікули, і діти частіше знаходяться на вулиці. Тому будьте обережні та уважні.
Ну а зараз, наші маленькі та дорослі глядачі, нам пора прощатися з вами. Дивіться нас щотижня по четвергах о сімнадцятій нуль нуль. До наступної зустрічі. Па-па!
Па-па!